Вірш Тетяни Строкач. Що для мене Україна? Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі, і знайомі, мир і спокій в нашім домі, це лани широко полі, це і верби, то поле, це калини біля тину, і мова наша солов'їна. Україна, ліс. І доле, ріки, і моря, і гори, це хатини і садочки, квіти, і птахи голосочки. Україна це щоднини, сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине, звісно. Україна це солдати, що не вміють захищати. Це найкраща країна, неповторна і єдина.